Вітаю вас, шановні! Це ваш коваль Руслан. І ви на ковальсько-аматорському каналі «Молот і Метал». І от давно я не робив чогось такого, що виводить людей з рівноваги. А давайте зробимо ніж Саха, окупованого народу Якутії, га? Давайте <clears throat> пацакам по морді їхньою ж сяною ганчіркою надаємо. Я готовий такий ножичок, якщо буде бодай 10 лайків, зробити для бійця Збройних сил. На жаль, я не маю вже, як я казав, можливості робити це абсолютно безкоштовно, у мене закінчуються матеріали. Але по собівартості, я думаю, за кілька гривень ми з ним домовимося. В обмін зі сталі У7 і шматка чурки вийде доволі непоганий різак. Або на його вподобання я можу зробити простий ніж русич.